Не дивлячись на свій юний вік, Анна вже чемпіонка України зі спортивної гімнастики. Більшу половину свого життя дівчинка займається у Рівненській ДЮСШ номер 1. Щоправда, для здійснення спортивних мрій Анна планує переїхати до Києва.
Найбільший снаряд мій улюблений – це брусья і краватка. Інколи буває важко, головне зібратися і не розплакатися. Взагалі-то треба розширити зал, бо мало місця, дітей багато.
Для такої кількості дітей гімнастичний зал просто не пристосований, переконує і директор спортшколи. Наразі тут займається 200 дітей. У більшості загальноосвітніх закладах навчання проводиться у першій половині дня. Відповідно, все навантаження на спортивний зал припадає після третьої години. Відтак в одному приміщенні змушені тіснитися як гімнасти, так і фрістайлісти. А це 20 груп дітей віком від 4 до 18 років.
Розміри залу не відповідають сучасним вимогам. Тому знаходитись одночасно і фрістайлістам, і гімнастам є надзвичайно складно. Тому що, виконуючи вправу на одному снаряді, ми заважаємо іншому. Якщо виконується стрибок, не можемо виконувати вільні вправи. Якщо виконується колода, не можемо виконувати паралельні бруси. Зал переповнений.
Втім, не все так погано, як здається. Адже спортшкола з'єднана із порожнім приміщенням, в якому раніше діяла обласна станція юних туристів. Будівля аварійна і вже кілька років закинута. Щоправда, споруда на балансі обласної ради. Відтак міські обранці звернулися до обласних депутатів з проханням передачі приміщення місту.
Ми звернулися до депутатів обласної ради з тим, щоб вони передали це в комунальну власність міста виключно з однією метою для того, щоб там збудувати спортивний зал, який для потреб ДЮСШ номер 1 на сьогоднішній день надзвичайно малий. Дітей, які хочуть навчатися в спортивній школі за числом 1, дуже багато.
На засіданні депутатської комісії обласні обранці були ніби не проти такої пропозиції. Щоправда, вирішили дослідити це питання детальніше.
Дуже була велика дискусія серед депутатів і все-таки прийняли рішення про те, щоб керівництво обласної ради підготувало проект рішення, виносило його на сесію, і ми цю будівлю передавали. Ті зауваження, які озвучували дехто з колег-депутатів на комісії, вони доповнилися одним пунктом, що для тих, хто хоче познайомитися ближче з цією будівлею, він може підійти разом з колегами і побачити, в якому вона дійсно стані. На наше переконання, влада має все-таки дбати, іти, виконувати те, що зараз потрібно в даний час. Якщо є така можливість міста, тим більше є певні гарантії, і ми в проєкті рішення хотіли передбачити те, що ми передаємо цю будівлю тільки для того, щоб тут добувалася спортшкола, то воно так і буде.
За словами голови депутатської комісії Віталія Бойка, після екскурсії будівлею на Петлюри плани дещо змінились.
Після засідання комісії ми відвідували відповідну споруду <clears throat> з членами комісії і прийшли до висновку, що воно не тільки не поєднане з спорудами, а воно взагалі не може підлягати ніякій реконструкції, тільки крім того, що її треба розвалити. І в тому місці щось нове побудувати. І тому шлях, який вирішення цього питання, може бути два шляхи. Перше, його можна просто, як хороший господарник, враховуючи, що в нас і так бюджет невеликий порівняно з містом, і проблем соціальних хватає більше, ніж достатньо, його можна просто продати. Так? Друге питання, його можна і передати під спортивну школу, але тоді відповідні гарантії повинні бути якісь міста, що там дійсно буде спортивна школа, а завтра не бізнес-центр чи багатоповерхівка.
Так як думки членів комісії розділилися, в подальшому депутати вирішили створити розширену робочу групу із залученням всіх зацікавлених осіб, щоб вирішити долю аварійної будівлі у самісінькому центрі Рівного. А перший місцевий буде і надалі слідкувати за майбутнім, так би мовити, закинутої споруди. Анастасія Кучеренко, Володимир Захаров, Роман Мельничук. Новини Рівного.